Хрест було почути. Все. Давайте говоріть, які у вас думки, тому що нам, нас, нам треба робити роботу. Так, давайте перше ви, потім ви, потім руку хто хоче піднімає.
Можете не, не, не вести.
Ми не хочемо розміри змінювати.
Давайте хлопці взагалі п'ятдесят на п'ятдесят тоді зробимо.
Дивіться, у всіх, у всіх приблизно, ну, однаково. Ми, ми не там, де, там, де
Мого чоловіка
Це не до після.
плюс-мінус якісь невеличкі порушення.
Це після прийняття рішення вже було встановлено.
Ми ці питання відсунули в сторону.
Офіційно воно прийняття рішення було п'ятого грудня.
Пані Юлія, почекайте, будь ласка. Пані Юлія, дивіться.
Офіційно п'ятнадцятого червня.
Ми, ми не можемо, ми не можемо просто так, от, е, от є, є, є питання, є питання, ну, об'єктивне.
Хай заспокоїться.
Ми не можемо просто так закривати на це очі і там робити вигляд, що нічого не відбувається. Ми вам пропонуємо, ми, от, якщо ви згадуєте про спецкомбінат, добре, спецкомбінат за свій рахунок зробить таким чином, щоб тут не було у вас проблем.
А я не а якщо я не дам згоду?
Ну, ми вимушені будемо звертатися до суду, щоб вас суд це зобов'язав зробити. У нас іншого варіанту, варіанту немає. Ну, от є, є конкретна людина, конкретна людина, яка така ж, ну, в такій же ситуації, яка таку ж травму душевну отримала, як ви.
Звертайтесь. Я вибачаю, добре, тоді звертайтесь до суду.
Зараз.
Почекайте, звертайтесь до суду. Вже є е, звернення до суду з нашого боку. Я побратим цього хлопця. Для тих, кому е, той побратим, який наче тут був зі зброєю. Ще раз повторюю, наче.
Ми до вас ніяких питань не маємо, ми не знаємо.
Бо хтось сказав, що я був зі зброєю.
Дивіться, у нас нема претензій до вас.
Це, це прозвучало в К М Д А. Людина зробила на мене наклеп. Так? Так. Ну, ми відхиляємось від цього.
Зараз ми ж не про це говоримо.
Але хочете до суду. Але спецкомбінат порушив норми? Порушив норми. То яке буде у нас все зроблено згідно закону про поховання. Згідно закону про поховання. Постанова К М Д А не є законним актом. Це підзаконний акт. Вона не має силу закону. І вона була прийнята вже після того, як було встановлено пам'ятник, розроблено під нього всі документи. То, будь ласка, звертайтесь до суду.
Ну, дивіться, у нас немає цілі звертатися до суду. Я це підкреслюю.
Рухати пам'ятник, ламати його ніхто не дасть.
Ми скільки можливо, скільки можливо, це, і ми, ми цього робити теж не будемо.
Я кажу ще раз.
Ми ні, ні при коєму, ні при коєму разі.
Боже, пане, ви пробачте, будь ласка, але тут всі рівні. Тобто ви хочете сказати, мій чоловік не такий ж самий, як ваш герой?
Такий самий.
Ну так чого ви?
Ще раз кажу, я не кажу, що ваш чоловік там не гідний там чогось.
Ми з паною розмовляли до того ж. Прослухайте, що я вам скажу. Вибачте, будь ласка, послухайте, ми вас вислухали. Я з Юлією розмовляла до того, як цей пам'ятник був встановлений. Вона просто, це була неповага виявлена до того, до побратима мого чоловіка, вони загинули разом. І Їх поховали разом, а на наступний день поховали Павла між ними. Це теж неповага до Олександра, до Миколи. Це неповага, неповага до інвалідів, які...
То що нам викопати Пашу зараз чи що?
Я не знаю, я з нею розмовляла до того, як вона встановила.
Якщо це не повага до вашого.
Ні, іншим пам'ятники не встановлювати, бо ніде.
Та не питання, неповага.
Тут не трогайте вже хлопців, не чіпайте, не маніпулюйте.
Неповага, це вони такі ж самі герої, як і ваш герой, розумієте чи ні?
Ви прийшли до свого
На голову не налазить.
Віктор,
сина.
Я не можу прийти і сісти ось сюди посидіти.
Віктор,
Ну так тут сядьте.
Я й сяду.
Віктор, ви проявляєте неповагу до мами загиблого взагалі.
От того пам'ятника цей, лавочка должна бути.
Пока не буде рішення адміністративного суда.
Ви як москалі себе ведете, розумієте?
Розговорюємо про те, що пані Юлія свідомо це зробила.
Тому що ви неправду покриваєте, правду на біле, кажете чорне.
Я...
Чого ви кричите, хто вона? А хто ви такі? Чого ви тут?
Можна я зараз? Можна питання?
Віктор, ви проявляєте неповагу до мати загиблого взагалі.
Та яка повага? Ось о, подивіться, ось о. На військових похованнях заборонено знімати.
Так вони побратими, як вони можуть так поховати?
Мені можна знімати.
Ви не знаєте про це?
Мені можна знімати. тридцять четверта стаття Конституції.
Це не женські баби, а це дружини загиблих.
Кожен має право вільно збирати, поширювати інформацію.
Київська, це, вибачте, місце громадського, це громадське місце.
Це відкрите, це відкрите місце, публічне місце. Я журналіст Дмитро Дубенський.
А ви мене дозволу не питали зняти.
Я не маю права питати дозвіл.
Я кажу, ви не ви мене, а як ти не маєте? Ви не питали мене дозволу на зйомку. Як це не
тридцять четверта стаття Конституції. Норма прямої дії.
Слухайте, ви це доглядач кладовища. Де муніципальна варта?
Що відбувається?
Ведіть себе принаймні культурно.
А потім е, ця людина іскривлює дані, бере, викривлює інформацію.